Що хочете, щоб вам приніс?
Не знаю, нічого не треба, дякую.
Що для вас символізує це свято?
Щастя, здоров'я, машини.
А чи ви щось даруєте на Миколая?
Так, родичам своїм.
А що саме?
Подарки, шоколадки. Це свято символізує про Святого Миколая, який чудотворця, який нам дарував цей подарки, дітям допомагав людям.
Батькам дарувати радість, щоб вони були здорові, здоров'я в першу чергу, найважливіше. Ти багато радісті.
Любимо це свято, чекаємо гарних подарунків, здоров'я. Більше нічого такого.
Ой, ніяких, бо нам нема кому подарувати. Ну, здоров'я, певно, що хочемо і бажаємо одне одному. І вам так само щасливих, веселих свят, Нового року, веселого, доброго, багато.
Я сам Миколая багато знаю.
От розкажіть нам, як ви сам Миколай?
Мама колись мені під подушку все ставила прянички, бублики. Ну, і таке. Ну, я в лютому народився, ну, в честь мого тата Миколая.
Пампушки.
Тато був мій Микола, в честь тата.
І в воєнні часи погинув і назвали сина. Здоров'я, моцно, більше нічого.
Йой, я ніколи не знаю жодного свята, нічого не знаю.
Як?
Від Святого Миколая що чекаєте?
Що чекаю? Нічого ніколи нам ніхто не дає. Я одинока, а ви? Одинока.
Може, здоров'я?
Ей, то що брехня.
Приємних подарунків.
А яке?
Того, чого найбільше треба.
А чого найбільше треба?
Одягу, грошей. Я люблю і дарувати, і отримувати. Ну, своїм рідним подарую те, що їм потрібно. Свято це символізується, ну, з дитинства завжди з солодощами, з подарунками. Святий Миколай – це та людина, яка завжди допомагала бідним, ставила бідним дітям під подушки одяг, подарунки, солодощі.
Чемно.
Так. Особливо приходив Миколай до тих дітей, які були чемні.
Чесно кажучи, нічого не чекаю.
Чому? Здоров'я, щастя.
Ну,
Хіба ви не бажаєте собі рідним?
та бажаю всім рідним, дітям, внукам щастя, здоров'я. А мені вже таке. Я вже стара <laughs> для Миколая.
А що знаєте взагалі про це свято?
Та що
Про Святого Миколая що
святий Миколай був, як вам сказати, заступником по
заступником всіх знедолених.
знедолених дітей, таких немічних.
А що більше любите, дарувати чи отримувати подарунки? І чи вже придумали, що будете дарувати своїм близьким?
Краще люблю дарувати, отримувати подарунки не люблю. Внучатам внук Максимко написав мені записку, що Лего поліцейське йому потрібно, там диски потрібно. Ну, внучка ще записки не пише, ну, таке з платячкою купила. Другому внуку також Лего купила, а внуці ляльку купила.
Крім того, що це таке свято, чи це ще й фінансові витрати великі?
Так. Це ще й фінансові витрати, так.
Не знаю, напевно, багато подарунків, хорошого настрою та здоров'я в першу чергу. Ну, звичайно, отримувати приємніше, але й дарувати хочеться, приємно зробити іншим людям. Святий Миколай в мене асоціюється в першу чергу це з подарунками, з ангелом-хоронителем, який охороняє нас, людей всіх. Ну і, <laughs> не знаю, з Новим роком.